Всім привіт, всіх з весною. Вчора ми святкували, хто святкував, а хто ні, Міжнародний жіночий день. Не знаю, як ви, але мої чоловіки мене привітали. Було дуже приємно, квіти, тортик, як завжди, все смачно, вкусно. І у нас сьогодні, як би це дивно не звучало, розпаковка замовлення компанії Unice і ознайомлення з продукцією компанії Доктор Клінік. <laughs> Ви всі знаєте, що трапилося, і зараз така ситуація, що ми працюємо з каталогом Доктор Клінік, вірніше Global Leader Group компанія називається. З каталогом Доктор Клінік і з продукцією Доктор Клінік. В подальшому компанія Доктор Клінік і Юнайс зливаються, і в нас буде спільний каталог, це вже буде травень місяць, я так думаю. Спільний каталог, спільні продукти. Не хвилюйтеся, продукти компанії Юнайс повернуться, вони також будуть в каталозі. Які саме? Ну, це будуть топові продукти, які продавалися найбільше. Давайте почнемо. У мене дві коробки, два замовлення. Я взагалі не знаю продукції, але, як кажуть, то з голодухи. Всього багато, все хочеться подивитися. Тому у мене дві посилочки, одна на моє ім'я, інша на мамине ім'я. Вона зробила замовлення для клієнтів в Куп'янську, але дала мені можливість показати вам, познайомити вас з продукцією, і потім я її перешлю. Отже, ось такий каталог, він буде діяти до 30 квітня, на 2 місяці. Тому, до речі, хто ще не придбав, з консультантів купляйте, він є в 45 гривень в наявності ще нібито. От, і треба брати, бо треба з чимось працювати. Ось така накладна у нас Доктор Клінік. Ну, як вам сказати, <laughs> така порівняно з нашою накладною трошки примітивщина, ну нічого, так? Каталог коштує 45 гривень, я ось взяла. У мене дві дівчатки забирають, мої консультанти, відправлю завтра. І ще два каталога, дівчата, ще два каталога по 45 гривень, кому треба, беріть. Я взяла 4 штуки про запас, щоб були. Ось вони, красунчики, новенькі каталожики. Я їх відкладаю. Так, що я замовила? Це замовлення і для мене на ознайомлення з продукцією, і для вас, і для моїх консультантів, які роблять замовлення в моїй структурі. Якщо ви пам'ятаєте, то я зробила градацію подарунків для розіграшу. Там буде при замовленні до 50 балів один подарунок, від 50 до 100 другий подарунок, і від 100 балів, кожні 100 балів також будуть рахуватися номерочки і також будуть подарунки. Отже, зараз я вам покажу продукцію.
Ага, ще забула сказати, ті замовлення, які ви вже зробили в лютому, вони також сюди підуть врахування. Взяла масочки, які є Доктор Клінік. Щось мені буде собі залишу, а щось дівчатки на подарунок. Так, тут все написано не по-нашенськи, не перевертаємо маски. А маски, не, ні, глиняна маска, це також. Так, глиняні, мабуть, маски. Так, пілінг, маска для обличчя з чайним деревом допомагає збалансувати жирний баланс. Так, це маска серії з чайним деревом, повна серія, дуже класна. У кого проблемна шкіра, я думаю, що вона підійде. Ну, я підозрюю, що це аналог нашої серії з чайним деревом, але вона є більш розширена, більше продуктів. Так, тут що? Ця маска завдяки спеціальним активним речовинам, колагену та веганській гіалуроновій кислоті оновлює і зволожує шкіру. Ну, з гіалуронкою і, ага, ще вітамін С. Ось така маска з вітаміном С, гіалуронкою і колагеном. А ця маска, ну і де воно тут написано? Маска для обличчя Peel Off. Що вона таке, не знаю. Завдяки спеціальній формулі, спеціальним активним речовинам, колагену та, опять-таки, гіалуронки, він оновлює, зволожує шкіру. Ну, якась зволожуюча маска. Давайте подивимося, що тут пишуть про ці маски. Маска проти пігментації тут є. Маска для обличчя з чайним деревом, це ми розібралися. І також екстра зволожуюча маска, пробіотик маск. Ось так, три масочки. Пробіотик маск. Бачите, незручно, що тут не зрозуміло, де яка. Ладно. Так, я взяла для себе серію з равликом. Муцин равлика, ви, мабуть, пам'ятаєте, у нас був такий продукт. А ось випала сторінка якраз ось цей муцин равлика. Всю серію собі взяла. Гель для вмивання в мене вже закінчується. Це по-любому. Тонік використовую трояндову водичку нашу, але цю буду пробувати, що вона таке. Крема в мене ще є, але це взяла для серії, щоб повний комплект був. Крем для обличчя і гель для шкіри навколо очей. Зараз ми показуємо, все розказую, як воно все виглядає. Ось такий тонік. Виробництво, до речі, це, здається, Україна. Так, номінальний об'єм. Місто Дніпро. Не знаю, що там у нас за равлик тут плаває. Пахне непонятно чимся таким тонізуючим, приємним. Така ж туба гель для вмивання, доволі таки велика. Тут 265 мл, тут 250 мл, така важкенька. Густий гель для вмивання. Там, бачите, слиз равлика. Також нейтральний аромат, незрозумілий. Цей такий більш свіжіший, тут більш нейтральний. Але я люблю, щоб воно не воняло, якщо чесно. Крем з цієї серії Snail Face Cream. Як він виглядає у нас? Ось такий кремчик. Тут в нас йде 50 мл.
Отак він закритий. Такий. Зараз ми перевіримо, що це у нас за кремчик. Така текстура ніжна. Ой, класно він зволо. Ви знаєте, у нас вже були ці крема з равликом. Я вам хочу сказати, дуже-дуже схоже. У нас був крем Dermafuture такими маленькими стіками по 10 чи 12 мл. А тут 50, так? 50 чи скільки? Так, 50 мл. Так, мені подобається. У мене суха шкіра рук, і зараз я нанесла цей крем і дійсно зволожила і наповнила мою шкіру чимось, <laughs> равликом. І також з цієї серії ось такий є гель навколо очей. Та? Вуст. Ось так, навіть вуста можна намазати. Сьогодні спробуємо, що воно таке. Такий равлик намальований. Спробую, завтра рекомендації напишу, подобається чи ні. У себе в відгуках. В принципі, о, блін, каталог впав. Так. Ніжний гель. Ой, дівчата, я не знаю, як гель і тонік, але крем і оцей ось гель я рекомендую. Відчутно, дуже відчутний ефект, дійсно. Він, ну, дивіться, не дорого, до речі, коштує. Гель навколо очей, так, 179 гривень, мінус 30% знижка, ну, я думаю, що це скажу, скільки він буде коштувати. Гель навколо очей. Я заплатила 125 гривень. Ну, 3,9 балів, ні, 15 мл, добре. Цікаво, мені подобається. Погоджуюся це брати. Так. Те, що всі хотіли, просили, пам'ятаєте, мабуть, у нас був такий акулій хрящ. Ось, оце те саме, але в іншій упаковці. Насправді скажу, що багато продуктів, які перетинаються. І просто друга наліпка, понімаєте? Аналоги. Ну, все воно виробляється на тих самих заводах і лишень ліплять на етикетку іншу. Що пишуть? Покращує рухливість суглобів, зменшує набряк, сприяє відновленню сполучних тканин, профілактика проблем опорно-рухової системи. Зараз я вам покажу його в каталозі. Постараюсь швиденько. Каталог, до речі, я вже викладала відео, ми дивилися з вами. Доволі таки об'ємний, є на що подивитися. Так, якщо я знайду швидко, то постараюсь вам його показати. А ось воно чи не воно, антицелюлітний, гель для тіла, депіляція. Ай, чоловічі серії. Бачите, хотіла швидко вам показати. О, знайшла. Суглоб актив. Ось він. Бачите, 99 гривень по каталогу. Ціна дуже смішна. Я заплатила за цей крем. Кажу, скільки. Крем, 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 бальзам, суглоб 69 гривень.
Так, що ну, то, що я перерахувала, спосіб нанесення, тут бачите, крем для суглобно-зв'язкового апарату суглоб актив. Ось так він виглядає, також йде капсули для суглобу. Ну, в общем, якщо в комплекті приймати, я так розумію, воно буде супер ефект. Подібне є веноактив і веноактив в капсулах. І, ну, я думаю, що у кого є проблеми, варто пробувати. Якщо це таке, як я акулій хрящ, у мене клієнти його розбирали дуже-дуже добре, він реально допомагає. Особисто користуюся і ним я. Знімає болі і покращує. Навіть відсутність меніску було у когось із дівчат, і вони без нього просто жити не могли. Суглоби ми мажемо, і він... До речі, він здається таким, знаєте, накопительний ефект, як то кажуть. Так, тут є фольга. Ми її знімаємо. Текстура така. Сколько мілілітрів? 75 мілілітрів. Я не пам'ятаю, скільки в нашому було. Юнайсівському. Я не люблю цей процес знімання фольги. Ой. Всіх, вибачаюся. Зараз я відкрию і покажу. Відкрила, зараз дивимося, як він виглядає. Так. Ну, я б сказала, він відрізняється по текстурі. У нас такий більш гелеобразний, а це крем. І у нашому є такий, в Юнайсовському був такий холодок. Відрізняється текстура, але, ну, повинно працювати, типу, в тому напрямку. Так, залишилося 4 сивороточки. Сивороточки, сивороточки. Це те, що я дуже полюбляю. 4 різних сиворотки замовила. Одну собі залишу, а інші 3 дівчатам на подарунки. Так, дивлюсь. Ага, стоп. Недовкладання. У мене ще було в замовленні. А ну, дивлюсь, сколько у мене 14 позицій. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ой, началося. Ну і що мені це робити, а? Спасибо вам большое, доктор Клінік Україна. Ну, у мене ще було з останніх сторінок оці два пункти. Оці ось два пункти з останніх сторінок. Так, а ми дивимося, чи воно є тут. Доктор Клінік, відбілюючий крем і освітлюючий крем для обличчя, сна, крем-бальзам. Освітлююча сиворотка для обличчя з вітаміном С. Ні, сиворотка то є. А ну-ка ще раз. Сервісний збір. Ага, сервісний збір ми не рахуємо. Екстра зволожуюча маска є. Допустим, раз маска. Каталог 2. Гель для шкіри Блін, я не знаю, як то сталося, але, походу, я не дозамовила ось ці ось два пункти, але я їх обов'язково замовлю наступного разу, щоб Зробити повний подарунок. Ладно, добре, ну зараз перерахуємо ще раз продукцію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, коротше, 12 позицій повинно бути за винятком операційного збору і каталогів. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, два. Ну, вибачаюсь, якось так сталося, що в мене не спрацювала акція. Так, ми претензію можемо написати. В такому випадку і можу написати претензію. Я хотіла це зробити, замовити, але воно в мене не спрацювало і, відповідно, не поклали. Ну що ж, добре. Потім подумаю. Отже, що я хотіла замовити? Я хотіла замовити, щоб був комплект вітамін С, сиворотка серум, Дермавія та Ніто, Доктор Клінік, от вітамін С. І ось цей, ось, бачите? І ось так от був у мене комплект на подарунок. Ось. Потім, і я оце ось подумаю, яку собі візьму сиворотку ретинол серум або вітамін С серум. Дермавія – це такий турецький бренд, він спеціалізується на дермі, тобто шкірі нашій. Якби він, ну, коротше, вважаю, що він на порядок вищий, ніж Доктор Клінік, тому я таку взяла. І хотіла зробити ось так ще один подаруночок, бачите, був би на, хто там робив замовлення, на 100 балів я б тому дарувала. І отакий ось був би окремий подаруночок на до 50 балів. Так, дивимося сиворотки, як вони виглядають, як вони себе поводять. Почнемо з Доктора Клініка. Це у нас колаген інтенсив серум. Інтенсивна сиворотка з колагеном. Схожа туба на такі, помните, в нас були з колагеном і гіалуронкою дві штуки, дуже схожа. Так, з колагеном. Ну, воно дуже схоже на цей продукт, що було у нас. Турки, ну, може навіть і виробник даже подібний. Ну, в общем, похоже на те, що було у нас. З вітаміном С. Хіалурон. І хіалуроном, отлично. Якщо брати так дві сивороточки, то їх можна чергувати. А ось тут даже мелким шрифтом написано: сиворотка для обличчя з вітаміном С. Ну, добре, відкриваємо, дивимося, як вона виглядає. Я підозрюю, що виглядає вона так само, як і попередня. Вона є таким жовтим кольором. Ну, по відчуттям вони не дуже різняться між собою. Так, оце таким більш насиченим ароматом іде. Що я ховаю, мені ж фоткати треба буде. Так, добре, поки що ховаємо. Так, Дермавія. Тут запечатано все, давайте знизу відкривати. Ага. Не так то все просто. Бачите? Добре, яку собі забрати? Давай подивлюсь, яку собі забрати. До речі, їх представлено в каталозі 4 штуки, а є в наявності лише 2. Так, багато чого також немає, що є в Блін, на українській, ні на російській, ні на якій мові нема. Будемо читати в каталогі, що про них пишуть.
Ну, йдіть сивороточки. Ой. Знаєте, ще дуже важко орієнтуватися, дуже, дуже важко, чесно. Особливо мені не подобається в цьому каталозі, що все вперемешку. Вперемешку парфумерія, вперемешку уход за лицом, уход за... Ось, знайшла нарешті. Макіяж, все вперемешку, отак от. Якби у нас би було по частям. Так, добре, з ретинолом. Потужна сиворотка, яка поєднує активну дію ретинолу та інтенсивне зволоження гіалуронової кислоти. Чудово. Так, основні переваги: оновлення та омолодження шкіри, глибоке зволоження, боротьба з зморшками та пігментацією. Продукт підходить для всіх типів шкіри. Добре. І ще одна вітамін С. Високоефективна сиворотка, яка надає шкірі сяйво, забезпечує антиоксидантний захист. Треба брати обидві. Ну, мабуть, наступного разу ще другу візьму. Так, основні переваги: оновлення та вирівнювання тону шкіри, підвищення пружності. Ох, і та класна. Антиоксидантний захист від впливу сонячного середовища. Підходить для всіх типів шкіри. І омолодитися хочу, і від сонця хочу захиститися. Так, добре, давайте, наверное, з ретинолом я собі возьму, і зараз ми її відкриємо. Подивлюсь, як вона виглядає, як вона... А, вон тут. Ось так відкрилася вона, бачите. Як вона виглядає і як вона себе поводить. О, такий матовий пузир. Ой, ай-яй-яй. Я люблю дуже сиворотки, це такий продукт класний. В нашому каталозі в Юнайсі там вже, на жаль, все позакінчувалося. І, бачите, тому й понабирала сиворотки. Ну, звісно, це і така... Только нанесла, сразу відчуття таке, знаєте, во-первых, такой как бы прохлада трошечки. Ніжна шкіра. Так, я рекомендую Дермавія однозначно. Ті такі, ну, може, їх можна брати, може, по-любому можна брати, але порівняно з цією, так, ретинол, дівчат, ретинол, дуже класно вона спрацювала. Все, ми на цьому цю коробку розібрали. Нужно складати обратно, бо не поміститься інше, щоб я не перепутала продукти. Я так шкодую, що в мене не вийшло з останньої сторінки, хотіла вам показати їх, як вони виглядають. Ви запомнили, що гель під очі і кремчик я рекомендую однозначно. Це ми з вами ще перевіримо. Я люблю новеньке пробувати одразу всі серії. Так. Відкладаємо. Опа. Друга частина. Велика посилка. Що тут понапхано? Ай, упаковочних матеріалів дуже-дуже багато.
Можна не викидати, бо мені оце все треба перекинути на Куп'янськ. Що мені перше попалось, це краска Color Dolce, червоний, красне вино, червоне вино. Що внутрі, дивимось, можна дивитися, бо тут нічого не заліплено. Показую її в каталозі, якщо швидко знайду. <laughs> Як завжди, ну почекайте, треба побачити, там декілька варіантів красок, а ось вони. Є фарба з аміаком, я так розумію, вона для сивини більше, і без аміаку, то що натуральна. До речі, я ж фарбувалася Color City чи Color, де от. Класна краска, можу рекомендувати, але пігмент набагато темніший, ніж в свотчах. Я чорна, хоча красилась я ну, не світлим каштаном, а середнім каштаном, просто каштановим. От. Тут що? Тут у нас фарба, рукавички, бальзам і ретіні аргана ойл, ось так. І окислювач. Сколько тут мілілітрів? 90 мілілітрів. Так, великі туби, дуже великі. Я думаю, що навіть на цей, тут теж 90 мл. Ага, співвідношення 1 до 1,5. Бачите, 1 до 1,5. Давайте почитаємо інструкцію, бо мене такі співвідношення, тут 90 мл. А, тут 60, все правильно. Так, 60 мл, 1,5 окислювача, 1 до 1,5. Ну, великі туби, порівняно з цим нашим візажем, там 50 і 50 було. На мою довжину цього ось так з головою вистачить. Тому, ну, в общем, ви зрозуміли, так? Поки що нічого не можу сказати. Свотчі ось тут такі, бачите, червоне дерево. Все ховаємо, це замовлення. Ось так вона виглядає, фарбочка ця. Color Dolce. Dolce. Угу. Так. Опа, опа. Ого! Ого! Shower gel. Ніфіга собі, яка здоровезна туба. 700 мл. Так, а де наша накладна, щоб я хоч розуміла, що це таке? Гель, гель, масажний гель, гель для душу, персик, міндаль. Ось він. Заплатила 181 гривну. А де він в каталозі? Накладна така примітивненька, ціни по цим, як сказати, по каталогу не вказано. Не можу, треба шукати. Це дуже довго, чесно, дівчата. Я мені не можу орієнтуватися в каталозі, не можу. Добре, ладно. В общем, для консультантів вона буде 181 гривна і тут 700 мл. Бачите, подивитися, як він пахне, я не можу, запакована. Ну, думаю, дуже приємно. Миндаль та персик. <laughs> Какая здоровая. Number one shower gel. Добре, далі. Сука, тут все напхано. Тут столько упаковочного матеріалу. Ну, трен-тен. Так, що це таке? Опа. Так, це мило в нас для кухні. Kitchen.
Ви знаєте, дуже шкодую саме за нашими милами. Я так хочу, щоб їх повернули, ці 4 аромати. Вони такі класні. Впевнена, що це мило не стоїть і рядом не стоїть. Воно дуже густе. Пахне квіточками. Ну, так воно називається Flowers. Ну, можливо, воно буде схоже на те мило, що в нас було таке велике, велике синє, пам'ятаєте? Тут 300 мл. Для консультантів таке мило буде. Дивлюсь, подивлюсь, 90 гривень 30 копійок. Що далі? Ой! Ой, какая штука! Що це таке? Блін, я не подивлюсь. Я не подивлюсь, що це таке, бо це... Ох, це не замовлення, добре. Ну, я так підозрюю, що це якась... Еві Броу Макс. Що воно таке? Ну, давайте дивитися, що тут замовляли. Віск для фіксації брів, можливо. 244 гривни. Дермавія, сиворотка Дермавія. Дермавія більш нічого, да? Зараз подивимось, слухайте, мені ж цікаво, що це таке. Давайте хоч на картинки в каталозі подивимось. Так, Дермавія, Дермавія. Дуже велика така штука. І що там внутрі? Ні, вопрос. Не можу нічого сказати. Не можу я знайти, не можу. А сказати, що замовляв, не пам'ятаю, що це таке. Для брів, мабуть. Де воно? А, да, от. О, все, знайшла. Вакс називається, віск для брів. Ось так він виглядає, оцей віск, бачите? Отака здоровезна коробка там, тут 50 мл. Особливості воску, готовий для використання, не вимагає розведення водою, рівномірно покриває волоски, забезпечує їх тривалу безпечну фіксацію, працює без ефекту склеювання, не провокує подразнення алергії, не залишає блиск слідів навіть, ну, створює ефект ламінування. Ну, в общем, мабуть, дуже крута, дорога штука. <laughs> Тому що внушительна упаковка. Гель-каштан. Дивимось, як виглядає гель-каштан в Доктор Клінік. А, він світліший набагато, ніж наш. Пробую. Мажу на себе. Ну, не знаю я. Охолоджуючий ефект є, пахне як наш. Не можу. Ну, у нас більш охолоджуючий ефект. Все одно, гель-каштан є гель-каштан. Я не думаю, що він дуже сильно відрізняється. От. Ой, ото напахтила. Напахтила, напахтила, вже буду чихати. Угу. Ось такі є дві бадьї. Це у нас цей кондиціонер для прання. Кондиціонер для прання, він коштує Для консультантів по 139 гривень. Тут 1000 мл. Ось такі вони великі. Ну-ка. О, бачите, так виглядають. Далі. Далі, далі. По акції там йшло зі сторінки купляєш два і ціна нижча. Це у нас Доктор Клінік міцелярна вода, але вона, бачите, двофазна. Треба, до речі, спробувати. Я люблю двофазники, я обожнюю наш юнайсовський двофазний засіб під очі. Я їм витираю повністю макіяж, а це так міцелярка з таким же самим ефектом. Зараз понюхаємо, що воно пахне і чим. Ну, нейтральний аромат. Нічим не відрізняється. Так, тут також є ось такий баді лосьйон. Ну, на картинці він виглядає набагато більше. <laughs> Баді лосьйон. Там їх два, должно бути один, ну, в наявності вже нема. Тонік з равликом. Це мамусечка собі замовила. Це, мабуть, туш. Не відкриваємо, не відкриваємо, тому що це на замовлення. Помада також не можу відкрити, на жаль. І, божечки, сиворотка з ретинолом, я її вже показувала. Дермабіо, вона мені сподобалася, і я рекомендую її до замовлення. Це ще що таке? Якісь ріснички намальовані, зараз гляну. Якась щось для рісниць. Ага, якийсь гель для рісниць. Для повій, <laughs> сиворотка для вій та брів. Ось сюди вона. Оце сиворотка для вій і брів. Ай, ой-ой-ой, тут наліплена була, я взялася. Вибачаюсь. Так, все, заклеїла обратно. Сподіваюсь, не побачите. Кладу обратно. Дівчата, на жаль, я не можу вам сказати ні по акціям, нічого, тому що ще інформації ніякої немає. Ось такий є чорний часник. Всі, мабуть, бачили розворот з літровими шампунями. Їх рекомендують, хтось рекомендує, хтось не рекомендує, але з чесником чорним, на жаль, немає, але замовлення було набор маски. Я тільки взяла маску. Ну, на цьому все. Зараз подивимося, спробуємо відкрити, якщо можна відкрити. Так, можна відкрити масочку. Маска великий об'єм. Ага, а 500 мл не витягається. Не можу витягнути. Ладно, добре. Маска великий об'єм, шампуні великий об'єм. Там є три варіанти, здається, наявності, тому беріть поки то, що є. На цьому, ще маска з anti-aging серія. Цікаві тут наборчики серійні, да, там anti-aging, чайне дерево і масочка сюди до копійки. На цьому все. Всіх люблю, цілую і будемо надалі знайомитися з продукцією. Всім пока!